І я вважаю, що це є позиція неправильна, нечесна, як з боку своїх же політиків, які йдуть у народні депутати, так як по мажоритарній системі. І вони не добувають чесно свої же голоса, чесно, а вони з намаганням підкупів, подачок приманити людей, і в тому числі вони здобувають не рейтинг, а голоса, які би пробитися просто-напросто до якогось певного крісла.
Ну, а от ви чули, от, часто ж було, що і от, Юля колись ця лідерка опозиції казала, да?
Тимошенко.
Чули таке, що вона казала, ну якщо дають, то ви беріть, але голосуйте серцем.
Правильно, так і говорила.
Говорила вона так. А як от ви сприймали такі фрази?
Я сприймаю так, якщо вона, якщо вона, верніше, хоче дістати рейтинг у народа, то вона не має зовсім, верніше, не має вона зовсім поступати так.
Тобто ви. Угу, так.
Вона має думати за свою політику і за свої же правильні, як би вам назвати, вчинки.
Вчинки.
І
Ні, ну вона ж каже, я, мов, не підкупаю, підкупають інші. І от вони підкупають.
але вона же не своїми руками подкупає, вона же подкупає під людьми зовсім других партій.
Ні, вона нібито осуждає підкуп. І каже.
Але вона сама й то робить. Вона сама то робить.
І сама теж робила?
Сама то робить.
Серйозно?
Сама то робить.
Ну от зараз,
Як другі же політики так само роблять.
ну от зараз і віце-спікер Томенко проїжджав. І ви ж знаєте в Сторожниці, як він говорив, беріть, мов, беріть. Але, будь ласка, звертайте увагу, чи просрочений товар, чи ні. І ніяких зобов'язань. Голосуйте так, як ви вважаєте за потрібним. Щоб це...
Не треба, не треба, не треба брати. Не треба.
Угу.
А якщо людина знає, що вона хоче голосувати, хай йде голосує за того, кого вона подобається.
Да, але як це поясниш бабусі, там, жінці, там, які...
Ну що вона візьме? На один день з'їсть і все. А вона з одним голосом вона видає же свою позицію.
Ну, вона думає, а так, а той взагалі нічого не допомагає, а то те ще. І, в принципі, сама думає, ну раз він, хоч хтось щось мені дав, то я мушу.
Ви розумієте, яка людина вже взяла цей продукт, вона вже мусить зробити це, іти вже на то. А котра не бере, вона знає, що з чистою совістю йде і голосує за ту людину, яка достойна того.
Значить, ви вже...
Я неправильно, я не дивлюся, що це є правильна сторона.
А як ви вважаєте, політики правильно це говорять?
Політики? Політики дивляться свою сторону.
Угу.
О, чому? Залізти, взяти. А що вони дадуть? Вони вкрадуть мільйони. Ну хай буде мільйони. З кожного хай буде по 10 гривнів, а в нас є мільйони, так? У нас не 10 чоловік, не 20 чоловік. Ну і що? Вони з 10 мільйонів 2 мільйони роздадуть, А 8 мільйонів і так виграють, так? Але в дальнішому кожен день же красти будуть. І будуть красти вже не по 10 гривень з людини, а будуть красти вже по 15 гривень, бо буде їм казатися мало, бо віллу треба содержати, яхту треба содержати, і все треба содержати. А ціни то в Європі ростуть, а гроші з України де брати? Де з України брати?
Ну, ви зараз кажете про тих, хто підкупає.
Коли заводи...
А я питаю вас про тих, хто каже, мов, ми не підкупаємо, ми не підкупні.
Правильно.
Але якщо наші суперники вас підкупають, то ви беріть. Але не голосуйте за підкуп, а голосуйте, ну, розумно, да, по своєму уявленню. От це я хотів би від вас почути. А до таких політиків, як ви відноситесь, які вони ж нібито по-хорошому кажуть, якби людям, щоб в них не було таких моральних.
Та вони примусово то роблять, примусовим порядком то роблять.
Вони нібито
Вони, о, ви кажете нібито, а вони ніби...
стоять твоїми товаришами, да, вони підходять.
Так, так.
Ну що зробиш, щоб вони сумління вас не коробило, вони знімають це сумління. Мов, ну, можете брати, але все-таки не голосуйте по цій угоді, скажімо так.
Ну, не хочуть показати, во-первых, ту сторону.
Тобто вони ж нібито не підкупають.
Ага, ми не даємо, ви можете голосувати за нас, бо ми не даємо.
Да. Угу.
А ті, хто дають, та голосуйте. І вони, типу, себе, як би казати, на першу сторону, на першу позицію, да.
Тобто вони не є вибагливими до...
Да.
А якби ви почули, що інший політик каже вам, ніякому випадку не беріть, знаєте, що це зрада, не... повчає.
Це є правильно.
Тобто,
Чому? Якщо як брати до уваги то, що якщо людина слухає таку позицію, значить, людина не намагається доказати тим, що я тобі дам то, а тобі щось взамін дам.
так.
Взамін дам. А тут він каже чесно, він показує свою ідею, він показує свою команду. І він каже, якщо ти, допустим, візьмеш, ти предаш. Якщо ти будеш йти з нами і будеш старатися і працювати, і, допустим, намагатися допомогти тим же людям, які, допустим, страждають. І вони же показують, що от, є наша позиція, ми стараємося, ми робимо, і ми все укладаємо, як би казати, свою серце.
Тобто це вам більш симпатично, і для людей, ви думаєте, це більш дохідливо.
Оце, да. Якщо людина правильно має свою позицію і правильно розуміє,
А якщо такий політик, що крутить, вертить, то він, однаково, не має підтримки.
звісно, не буде мати підтримку. І за кого буде лим потребку мати?